Заниканий ось у мене. Прям в пачках. О, дивіться, отакий профмонтаж поролон. Фіолетовий — це самий убойний цвет по судаку. Тому беремо рибку, обов'язково розгинаємо крючки трошки, щоб зацепка була. Ось, бачите, чуть-чуть, щоб зацепка була краще. І беремо обов'язково отакі ось поводочки флюрокарбонові. Так, це поки ховаємо сюди. Це щоб зверху було. І беремо грузики. Сразу беремо грузики такі, знаєте, для течії ось сорок грам. Те, що треба буде. Все, собираємо і погнали. Ну що, заряджений на успіх. Отака ось, дивіться, бортова подсака на крупного судака, блін. Отака ось поролонка, сорок грам груз. Все, йдемо обкидувати точечки.